Всем привет, ребят! Ви на каналі Смачна хвилинка з leva. Ребятки, сьогодні будемо готувати обалденний печінковий паштет. Це моєї бабушки ще рецептик, ребята. Це так смачно і просто. Подписываемся на канал, ставим лайк, комментарии, ребятки. Всі комментарии читаю. Всім большое спасибо. Велике дякую. Всім смачного! Духмяний перець десять-п'ятнадцять штук горошок, лавровий лісточок п'ять-шість штучок, цибулька триста грам, морковка триста грам, сало свіже, без шкурочки, я шкурку сняв, пів кілограма п'ятсот грам, один кілограм телячої печінки. Вона така гарна. Беремо глибоченьку кастрюльку, нарізаємо моркву. І перший шар у нас буде морква. Вилажуємо. Вилажуємо сало нарізане. Третій шар печінка теляча. Четвертий шар цибулька. Ох, як гарненько. Тепер, ребят, повторяємо все заново. Тепер підсалюємо одна чайна ложка за смаком. Духмяний перчик, горошок. Лавровий лісточок. Вилажуємо зверху отак. Нічого не мішаємо. Оцю всю красоту, ребятки, накриваємо кришечкою. Слабенький вогонь. Тушкуємо дві години. Не додаємо ні води, нічого. І буде смакота. Пройшло дві годинки, ребята. Відкриваємо. Ох, яка смакота. Лавровий лістик вбираємо. Духмяний перчик залишаємо. Беремо погружний блендер і це все збиваємо, перебиваємо. Ще й тривога почалась. Ребятки, добре взбив, перебив. Дивіться, він виходить такий чуть-чуть жидковатий. Його в холодильничок, ну як вистигне, тоді тільки в холодильничок. Нехай в холодильнику ще часок постоїть. І тоді намазуєте на хлібушок. Боже, це така смакота. Всім смачного.